Все подвір'я засипане склом, будівельними матеріалами та уламками. Такі наслідки чергової російської атаки на селище Царичанка. Тут вщент понівечені житлові будинки та магазини. Не обійшлося і без жертв. Чотири людини загинуло, двадцять п'ять зазнали поранень. Після потужного вибуху ввечері тридцятого листопада місцеві не можуть оговтатись. Кажуть, все сталося дуже швидко. Юрій – один із тих, чиє житло було в епіцентрі вибуху. Потрохи відпускає шоковий стан, проте довкола самі руїни.
Квартири нема нічого. Можете зайти подивитись.
У цьому двоповерховому будинку немає жодної вцілілої квартири. Двері до осель вирвані з рамами, а речі мешканців хаотично розкидані під ногами.
Це моя була кухня, бачите, все в склі, потрощене, побите. Навіть гардіни позривало волною. Двері вибиті. Даху нема, взагалі весь дом без даху.
В оселі чоловіка не залишилося жодного вцілілого вікна. Загалом, за підрахунками комунальних служб, після удару в будинках повилітало близько трьох сотень шибок.
Оце скло, а це ж все, оце ж осколки. Все побите, ну, ну там воно видно ж. Спальня теж все посічено, балкон посічений, е, осколки в стіні. Можете подивитися, вони які, дивіться, які осколки.
Ретельно перевіряє пошкодження свого майна і Роман. Російська ракета залишила купу друзок замість вікон, понівечено і гараж. Сам чоловік встиг сховатися, це його і врятувало.
Е, Оце моя квартира, всі ще вікна вилетіли. Да, дякувати Богу, що я не був у хаті, я був у підвалі.
Жінки поряд також розбирають зруйноване майно. Серед купи скла намагаються знайти хоч щось вціліле. Стан та емоції, кажуть, самі за себе.
Я буду плакати, не треба.
А медики ж продовжують надавати усю необхідну допомогу постраждалим. Поранення отримали двадцять п'ять людей, серед них одинадцятирічний школяр. Він в стані середньої тяжкості.
Семеро постраждали в тяжкому стані, були перенаправлені до міста Дніпра, двоє були перенаправлені до лікарні міста Кам'янське. Це мінно-вибухові поранення, це порізані рани, руки, ноги, черевна порожнина. На ранок у нас залишилося вісім пацієнтів, двоє знаходяться в реанімаційному відділенні і шестеро знаходяться в хірургічному відділенні.
Через російську атаку загинули чотири людини, серед яких дві жінки. Одна з них – матір чотирьох неповнолітніх дітей.
Це цивільні люди, місцеві мешканці. Проїжджали по дорозі, пошкоджена автівка і тяжкі постраждалі і загиблі з тієї автівки.
А наразі тут, на місці ракетного удару, триває розбір завалів. Далі спеціалісти перевірятимуть придатність пошкодженого шістнадцятиквартирного будинку до відновлення. Анастасія Шуляк, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу. Вночі від російського терору потерпала Нікопольщина. Агресор з важкої артилерії обстріляв Червоногригорівську громаду.
Неспокійна ніч була і на Чернігівщині. Внаслідок влучання шахеда у громаді Прилуцького району зруйновано приватний будинок. п'ятдесятивосьмирічна місцева мешканка встигла врятуватися з палаючої оселі, отримала незначні опіки. Близько восьмої ранку окупанти атакували з Б П Л А громадський транспорт Херсона. Відомо про одинадцять постраждалих. Троє людей дістали поранення, несумісні з життям. Восьмеро перебувають у лікарні. З артилерії росіяни обстріляли і Мирноград на Донеччині. Загинуло двоє людей, ще троє зазнали травм, пошкоджений приватний будинок, магазин, шиномонтаж, автомобіль. Окупанти спрямували дрон на цивільний автобус поблизу Покровська. Постраждала цивільна особа, пошкоджено транспорт. Окупанти били і по Києву. У Голосіївському районі столиці через падіння уламків палали кілька автівок. В деяких квартирах будинку вибиті вікна. Постраждалих немає.